3 березня 2022 року росіяни вдарили ракетами по катеру "Слов'янськ". Доля частини екіпажу залишається невідомою. Їхній статус сьогодні безвісти зниклий. Рідні вірять, що вони живі і перебувають у полоні, адже тіла так і не знайшли. Вітаю! Мене звуть Олександр Подолюк, і ви дивитесь проект "Новини Live". Як зараз відбуваються пошуки зниклих українських моряків на четвертому році війни? Чи є підтримка рідних? Про це ми поговоримо сьогодні з матір'ю матроса, який проходив службу на катері "Слов'янськ", Іриною Католіченко.
Мій син з дитинства він мріяв про море. Він, навчаючись ще в молодших класах, він завжди мені казав: "Мам, я виросту, я буду капітаном корабля, я буду тебе катати по світі". Він мріяв бути капітаном. Потім, уже коли він, уже будучи в старших класах, він завжди в мене був такий відповідальний, серйозний, в нього такі були, знаєте, от він чоловік свого слова. Так от, якщо він щось вирішить, він завжди це доб'ється і зробить. Ось коли вже настав час нам поступати, нам пропонували багато куди, в які вузи на бюджет, але Вова мій сказав, що мам, я нікуди не піду, якщо не в морське, я не піду нікуди. Я пам'ятаю цей день, коли ми поїхали, ми ходили по всій Одесі, всі морські вузи, і майже до вечора ми обходили, і він вибрав таке свій вуз, це було пов'язано з морем, дійсно. І він був такий щасливий, в його очах було стільки радості, стільки ось цих емоцій. Ну, а як для кожної мами, знаєте, щаслива дитина – це найліпше, що може бути в житті. І коли він підписав перший свій контракт в ВМС, будучи на присягі, я стояла, плакала. Я всю присягу плакала, я дуже не хотіла, щоб він йшов, але я нічого не могла змінити, бо насамперед моя дитина дуже цього хотіла. І я як мама, я мусила його тільки підтримувати. І ось коли в нього <laughs> був перший рейс, я пам'ятаю, він мені зателефонував і каже: "Мамуль, це так чудово, я в морі, кругом мене море". Він дуже полюбляв спати в морі. Він завжди мені казав: "Мам, я в морі, як наче ти мене в колисці колихаєш, ось так я себе почуваю". Тому він, ну, без моря він свого життя не уявляв. Ну, спочатку повномасштабного вторгнення я дуже хвилювалася за свого сина, я намагалася йому писати, але, на жаль, тоді зв'язок переривався, зв'язок блокувався. І він, коли міг там декілька слів мені написати, він завжди відписувався.
Але 2 березня 22 року це був останній, наша розмова остання. Коли мій син зателефонував, я спитала: синок, як у тебе справи? Він сказав, що ситуація дуже напружена. Він попросив мене: мамуль, бережи себе і бережи братика. Я ще йому сказала: син, все буде добре, з тобою моя молитва, з тобою Бог, все буде добре. Він каже: мамуль, я не знаю, що буде далі. І вже 3 березня він мені не відписався, він мені не відзванювався. Моє серце було стривожене, я почала хвилюватися ще більше, ще більше. Увечері 3 березня зателефонував його сослуживець і сказав, що по катеру "Слов'янськ" було нанесено ракетний удар і що мій син загинув. Чесно сказати, я була в такому стані, я ці тижні взагалі не пам'ятаю, що відбувалося, як я жила. Я 3 роки пройшло, я до сих пір я не можу згадати свій стан, як воно все було, я цього не пам'ятаю, на жаль. Перше повідомлення я отримала з військкомату. Спочатку я отримала сповіщення про безвісти зниклого, потім принесли акт про настання смерті і згодом мені вручили орден посмертно. Але я зверталася і до міської влади, я зверталася і до ВМС, і до тих органів, ну, наразі де можливо було звернутися. Мені так всі відповідали, що змиріться ситуацією, беріть гроші, щоб я визнала його мертвим, щоб я визнала сина мертвим через суд і щоб мені виплатили ці мільйони. Але я цього не зробила. Наперекір усьому я піднялася на ноги, я почала шукати сина. Ми об'єдналися з іншими мамами з катеру. І ми створили групу, ми спілкувалися в групі, потім ми вже разом поїхали до Одеси, поїхали в ВМС, на що нам ВМС теж говорили, що вони загиблі, що все, щоб, ну, ми змирилися. Коли це сталося, на жаль, мої родичі відвернулись від мене, я наразі ні з ким не спілкуюсь. Тато Володимира, він взагалі не вважає, що він живий, і він вважає, що він загиб.
Але я так не вважаю, і попри все, попри те, що в мене немає зараз родичів, в мене є тільки молодший син, з яким ми разом чекаємо Вову додому. Я борюся за це, я знаю, що Вова повернеться і, ну, на жаль, родичів у нас не буде. Важко знати, що тебе ніхто не підтримує, тебе вважають не сповна розуму, і ти вважаєш, що ти дійсно не сповна розуму. Але коли ти вже сталкуєшся з іншими ситуаціями, з іншими історіями мам, таких як ти, ти розумієш, що тобі треба йти далі. Попри все, за 3 роки і я зверталася до всіх структур влади. Я зверталася і до уповноваженого по правам людини, і в нас, і в країну-агресор. Я зверталася в Служби безпеки України, безліч, координаційні штаби, інформаційне бюро, Міжнародний Червоний Хрест. Ми зверталися навіть до Ватикану, до Туреччини, до всіх стран, ну, де взагалі можна було звернутися, ми зверталися. Ми проводимо мирні акції. Кожної неділі на Приморському у нас проходить акція по пошуку безвісти зниклих моряків. Я особисто сама проводжу акцію в своєму місті, місті Подільськ Одеської області. Кожної неділі також у мене проходить мирна акція по безвісти зниклим морякам, але також до мене доєдналися ще декілька бригад не стосовно ВМС. Наша боротьба вона продовжується, вона буде продовжуватися до тих пір, поки я не почую від сина, що мам, я є і я живий, я скоро буду вдома. Наразі статус безвісти зниклий, на жаль, так як координаційний штаб, вони вимагають або фото, або відеопідтвердження. Якщо це навіть людина, яка вийшла з полону і розповідає, що він чув за такого чи такого-то хлопця, це не є підтвердження, на жаль. Ну, надія, то, що ми надамо розголосу про наших хлопців. Ми сподіваємося на те, що хлопці, які були в полоні, можливо, чули за них, можливо, десь Якісь фамілії, чи ім'я, чи позивні чули, побачать нашу історію, не залишаться осторонь і, може, хтось з них колись нам і повідомить гарну звісточку, то ми хоча б для себе будемо знати, що наші діти повернуться. Я впевнена на 100%, що мій син живий, що він повернеться, що я його обійму біля того його моря, <laughs> і він повернеться. 3 роки в мене є ритуал, я кожного вечора молюся. Молюся, в мене є молитви, я читаю псалми, я стою на колінах кожного вечора і молюся, щоб моя дитина повернулася додому. Я ходжу до церкви, я ставлю йому свічечку, я замовляю йому за здрав'я молитву. Я вірю, це моя остання віра і надія в те, що я якось можу дитині допомогти, що моя дитина таким чином буде себе там почувати у безпеці завдяки моїй молитві. По-перше, коли я побачу сина, я стану перед ним на коліна. Його обійму і подякую йому за все. За те, що жива я, за те, що живі ми, що він такий героїчний вчинок вчинив, що він дійсно герой і він не здався. Я просто попрошу в нього пробачення за те, що я не змогла його якимось чином берегти.
Ці 3 роки стали для рідних зниклих моряків справжнім випробуванням. Вони живуть надією, показуючи свою незламність. Для них кожен день – це ще одна можливість отримати ту звістку, яка змінить усе. Ви дивилися проєкт "Новини Live". Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі всіх найактуальніших подій півдня України.